Екзаменаційний маршрут №2, сервісний центр 3247, місто Буча. Друзі, вітаю вас на каналі. Будете починати їхати з сервісного центру з цієї території. Лівий показчик повороту я вмикаю, ви будете вмикати правий. І виїжджаємо на дорогу. Тут можна було б перелаштуватися, але так як до автомобіля вже не велика відстань, тому я вже перелаштуюсь саме за ним. Бачимо пішохідний перехід, знак 538.1, правий показчик повороту, перелаштувались правіше і вмикаємо ще раз правий показчик повороту. Зараз ми будемо повертати. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, автомобілів у нас зліва немає, повертаємо. Про всяк випадок краще направо подивитись, тому що хтось може по зустрічній смузі виконувати обгін. І рухаємося прямо. Друзі, сьогодні у нас неділя, зараз 8:30 ранку, тому автомобілів дуже мало. Так як ви просили зняти ці маршрути, я вибрав день, коли це в мене виходить, і я саме в неділю знімаю. Тому враховуйте те, що ви будете складати іспит у будній день, і автомобілів буде на дорозі, звісно, більше. Віддячити за мою роботу ви можете, поповнивши картку Приватбанку, є номер її в закріпленому коментарі або в описі каналу. Рухаємося прямо, тут у нас поки що знаків ніяких немає. Просто не наїжджаємо на розмітку, тримаємось зсередини полоси. В цьому сервісному центрі 6 маршрутів. Всі вони є на каналі, будь ласка, дивіться. Зараз ми під'їжджаємо до залізничного переїзду. Бачимо, у нас Він відкритий. До речі, якби в будній день знімав, з одної сторони було б краще тим, що ви бачили б більш реальну ситуацію в плані завантаження дороги. Але так би було б відео длінне. І якщо це ще такий час, коли тут їдуть електрички, там, то можна б відео ці могли б і по півгодини, і по 40 хвилин, а то й по годині бути. Тому з цього боку так краще в неділю. Тобто є свої плюси, є свої мінуси. Рухаємося прямо. На наступному перехресті ми будемо повертати праворуч. Бачимо, у нас суцільна лінія зліва, ну вона вже зараз закінчилась, ні в якому разі на неї не наїжджаємо. Суцільної лінії з правої сторони у нас нема, зазвичай на інших маршрутах вона є, тому будьте обережні, звертайте на це увагу. І зараз ми на перехресті будемо повертати праворуч. Пішохідний перехід, знак стоп. Тут у нас знак стоп. Ось він. Зупинилися і їдемо. Подивились праворуч. Їде автомобіль, але вмикає правий показчик повороту. Але треба пересвідчитися в тому, що цей автомобіль саме повертає праворуч, тому що він міг би чисто теоретично, він міг би забути десь цей поворот включив і забув виключити. Тобто, бачимо знак стоп такий, що спробуй догадайся, але бачимо, у нас є такий, <laughs> бачите, такий цікавий знак стоп. Але ви повинні обов'язково на ньому зупинятися. Він має свою конфігурацію шестикутника. До речі, ці всі знаки пріоритету, вони, хто звертав увагу, навіть досвідчені водії, скільки я спілкувався, не всі, ну, всі це бачили, але не звертали на це увагу, що багато хто, верніше, не звертає увагу, правильніше сказати. Те, що знаки пріоритету мають свою форму. Ось, наприклад, знак 2.2 проїзд без зупинки заборонено, він шестикутний. Да? Знак дати дорогу 2.1 це такий перевернутий трикутник. Таких знаків немає. Знак головної дороги 2.3 також у нас ромб і таких знаків нема. Це зроблено спеціально для того, щоб якщо ви під'їхали до перехрестя, не побачили свій знак, щоб ви зрозуміли, на якій дорозі ви знаходитесь. Обмеження 40 км на годину, рекомендована швидкість 20 км на годину. Це із-за того, що тут ось лежачий поліцейський, пішохідний перехід проїжджаємо і рухаємося прямо. З якою швидкістю краще їхати? Ну, треба не порушувати, звісно, швидкісний режим в плані не перевищувати 50 км на годину, але це для кандидатів у водії це не свойственно, да? Але щоб і не дуже повільно їхати, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Але дивіться на знаки, тому що є знаки різні, обмеження швидкості. Ще у нас пішохідний перехід, не позначений ні жодним знаком він. Ще один пішохідний перехід. Тут у нас дорога просто змінює свій напрямок. Ніякі повороти тут вмикати не потрібно. Обережно їдемо, щоб не наїхати на суцільну лінію. І на цьому перехресті нам необхідно повернути праворуч. Це досить небезпечне перехрестя. Зверніть увагу, що трохи під горку йде воно, дорога. Трохи незручно і тримати камеру, і перемикати передачу, і ще розповідати вам. Ну, це вже тут така частина дороги, вона як траса.
До речі, на трасі фури допомагають водіям. Вони сидять вище, оглядовість у них краще, тому якщо водій фури, у вас обмежена оглядовість, водій фури вмикає лівий показчик повороту, показує вам, що можеш обганяти. Зазвичай це він раз робить, так маякнув та і все. Верніше, лівий це означає, що не обганять, правий можна обганяти. Але все одно, якщо у вас досвіду немає, то або його мало, то краще не обганяйте автомобілі. Дивимося, це у нас така ситуація. Ну, зараз швидкість 40 км на годину. І по правилам дорожнього руху ми не маємо права обганяти цей трактор, тому що у нас суцільна лінія розмітки, якщо б він їхав би 30 км на годину чи менше 30, тоді да, за відсутності автомобілів на зустрічній смузі ми можемо його обігнати. Маємо право перетнути цю лінію розмітки. Ну, це зараз всі порушники їдуть, тому що швидкість десь 38 км на годину. І зараз ми будемо повертати праворуч. Бачимо за нас через 150 метрів знак «Стоп». Тут вже вмикаємо правий показчик повороту. Знак «Стоп» у нас не працює, тому що у нас працює світлофор. Проїжджаємо, тут зелена стрілка, але ще у нас трохи є час проїхати, навіть якщо б і був би червоний, то ми можемо і на червоний проїхати, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. І бачимо, що у нас тут смуга закінчується, ми перелаштовуємося. Тому що це у нас узбіччя, з правої сторони це узбіччя, тут їхати не можна. Червоний сигнал світлофору. Зупиняємось перед стоп-лінією, якщо вона є, або умовно. Бачимо у нас знак головної дороги.
Але так як працює світлофор, то ми керуємося саме сигналами світлофору. І ось тут ми, проїхавши цей пішохідний перехід, правий показчик повороту, подивились в праве дзеркало, повернули голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і повертаємось. Бачимо знак 4.1, рух тільки прямо. Це зроблено саме для тих, хто хоче заїхати по зустрічній смузі на автозаправну станцію. Бачив, що його в Києві розвертають інколи. Ті, хто хоче більше заробити, хто на заправній станції тримає, верніше, їх. Лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, перелаштувались. Бачимо, у нас зупинився автомобіль попереду. Ось ці автомобілі об'їжджають його справа. Ми цього не робимо ні в якому разі. Тому що це вже узбіччя, буде порушення. І продовжуємо рух прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Правий показчик повороту, бачимо знак світлофорне регулювання. Зелена стрілка, але у нас маршрутка, чи то бус, чи то маршрутка перекрила цю полосу, тому чекаємо. В житті так краще не робіть, не перекривайте праву смугу, там, де є зелена стрілка. І обережненько повертаємо праворуч, і тут ми одразу пішохідний перехід, і одразу ось такий поворот. І не наїжджаємо тут на суцільну лінію розмітки, обережненько повертаємо, і ще пішохідний перехід, і рухаємося прямо. Такий у нас незвичайний трохи маршрут під номером 2. Поки що знаків ніяких немає. Попереду знак головної дороги 2.3. Рухаємося прямо.
І зараз будемо повертати ліворуч. Також бачимо знак головної дороги. Лівий показчик повороту за 50-100 метрів у населених пунктах. Не наїжджаючи на цю суцільну лінію і не виїжджаючи на зустрічну смугу, повертаємо ліворуч і займаємо праву сторону. Попереду у нас перехрестя. Жодних знаків ми не бачимо, тому тут у нас діє правило правої руки. Продовжуємо рух прямо. Ніякої розмітки немає, тому умовно ділимо проїзну частину на свою та зустрічну смугу і дотримуємось. Бачимо, що кінець головної дороги через 50 метрів. Знак похилився трохи. І тут вже знак дати дорогу 2.1. Під'їжджаємо. І тут ми бачимо, що автомобілів немає, і повертаємо. Також тут суцільна лінія розмітки. Далі у нас також головна дорога через 50 метрів закінчується, але таке питання ось тут, що чомусь не поставили знак 2.1, я вважаю, що він тут повинен бути, але зазвичай ставлять. Автомобіль там далеченько їде, повертаємо праворуч і рухаємося до сервісного центру. Вмикаємо лівий поворот. Це людина стоїть на пішохідному переході. Бачите, як вона просто стоїть, когось чекає і вводить в оману. Тому, друзі, ніколи так не стійте біля пішохідного переходу. І повертаємо до сервісного центру. Займаємо праву сторону дороги.
Пішохідний перехід. І тут вам потрібно буде вмикнути лівий показчик повороту, але я буду їхати прямо і заїхати згідно вказівок інспектора, зупинитися у сервісному центрі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео.